Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні оглянемо таку фурнітуру, як фурнітура Мако. Це австрійський виробник. Дуже часто приміняється у нас на українському ринку. Петля, ну і фурнітура сама дуже надійна, зарекомендувала себе як якісна. Щодо петель, це нижні петлі. Використовуються як для вікон, так і для балконних дверей, тобто вона універсальна. Має дві модифікації нижня петля. Це стандартна модифікація, має такий вигляд, складається з рамної частини. Тобто тут є регулювання. От. Кріпиться за допомогою чотирьох саморізів. Та частини, яка навішується на стулку. Вона також є, має регулювання одне зверху і ще на притиск. Тобто сама петля має регулювання в трьох площинах. Тут такі маленькі штирьочки. От такий має вигляд. Це стандартна комплектація, зазвичай вона використовується більше всього. Та є посилена петля. Вона посилена за рахунок того, що має от такі штифти, які вже проходять метал і витримують трошки більшу трошки більше навантаження. Такий є маленький штифтик і тут штифт під сверло п'ятірку. Та рамна частина, вона схожа на попередню, але також є, має такий підсилений штифт уже під сверло сім міліметрів. Тобто завдяки цьому ми ще проходимо метал і петля витримує трошки більше навантаження, повторюсь. Детальніше ознайомитись з товаром можна, ну, у нас на сайті winkey крапка org крапка ua, а замовити можна товар, перейшовши за посиланням, яке буде в кінці цього відео.